Не задумувалися над таким питанням, на задумку. Чому нам хочеться жалуватись? Як нам погано, ми хочемо жалуватися іншим людям. Но коли нам хорошо, ми не біжимо їм не, жа... не розказуємо, не жалуємося хорошим. Чому ми хочемо жалуватися іншим людям, коли в нас проблема? Як ви думаєте? Одна з моїх інформацій буде одна, то може бути ще, що це йде в нас з дитинства. Як я це бачу? В дитинстві ми там щось нас случалося, там ми побилися з якимось там дядю Васею, там нас ніхто не кричав, хтось поступив неправильно з нами. Ми бігли що робити в першу чергу? Жалуватися мамі. І замітьте, в основному багато жалуються чоловіки не чоловікам, а жінкам, подружкам, кумам, сестрам, мамам. Я думаю теж, ну чого ж так хочеться тягнути не чоловікові, чоловікові типу стидно пожалуватися, бо типу ти мужик. А чому жінці можна? Чому можна? Бо в дитинстві ти жалувався не татові, а жалувався мамі. І ця привичка лишилася. Мама прибігала, жалувала, і ти хочеш, виходить, від тої жінки, від тої людини, що тебе підтримали. Ну, або друга сторона, хто вже хитріший, він скидає. Коли жалується, скидає негатив на вас. Тому, хто емпат, розумійте, ви не допомагаєте, не спасаєте таких людей. Ви забираєте їхнє дерьмо на себе. Потім несете його в хату, приносите, воно смердить, і ваша сім'я свариться і розходиться. І ви страдаєте, попадаєте на гроші. Там, де двоє обговорюють третього, карма ділиться на троїх. І якщо ви там стоїте такаєте, ви все рівно получаєте. Приймайте.